Калібр і карабіни, взагалі калібр, да, от двадцять два ел ер, ну то, як говориться, від старого до малого. Для початківців стрільців, які взагалі хочуть себе зрозуміти, чи варто їм взагалі займатися цим і всім остальним, ну, взагалі тут стрілецьким спортом, саме в варіанті кульового, то я вам скажу, це дуже гарний початок, тобто самі бачите вартість боєприпаса, звук пострілу, відсутність віддачі. Тобто для тренування це саме-саме-саме, що не є найкраще, тому що для тренування нам треба практика і настріл, практика і настріл. Єдине, що потім, коли ви будете переходити на більші калібри, якщо ви захочете стріляти далі, закривати там відстані з двома, з трьома нулями, ну тут уже вам доведеться боротися з віддачею. Але повірте, що боротися з віддачею набагато простіше, ніж навчитися влучно стріляти. Скажімо так, спочатку ми маємо на, з малокаліберної на п'ятдесят, з, з більших калібрів на сто, навчитися збирати стабільні групи. Тобто ми приїжджаємо на стрільбище, ви збираєте умовно, навіть якщо ви стабільно стріляєте в одну кутову хвилину, це вже щось. Це вже щось, ви вже тоді можете переходити. Тобто, якщо ви знаєте, ви прийшли, сіли на рубіж і ви на сотку зібрали кутову хвилинку, незважаючи на ваш настріл, незважаючи на всі інші чинники, ви можете переходити на більше відстані. Якщо ж у вас виходить, як говориться, від суботи до суботи групи, ну тоді двадцять два ел ер і напрацьовуємо.